Вітаю вас, мої любі малятка, гарні хлопчики та дівчатка. Сьогодні перший день літа, перше червня та дуже велике свято. День захисту дітей. Це ваше свято, мої любі. Ось ми і дочекались літа. Перше червня ваша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили вам, діти. Все навкруги у квітах, променів сонця багато. На планеті Земля наші діти відзначають нині свято. Нехай веселка різнобарвна грає, хай дітвора у мирі лиш зростає, а Україна наша процвітає. Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче до безтями. Здоровими зростайте, дітки, і хай щасливі будуть ваші мами. Я бажаю щастя вам багато, з Днем захисту дітей і з вашим святом!
Подивись на світ, в нім прекрасна кожна мить, скільки дивини є у кожній стороні, та дитячий сміх найдорожчий за усіх, він дзвенить, мов джерело. Очі дітлахів, наче зорі серед злив, живемо усі серед дива і краси, і співаєм пісню щиру, щоб усі були щасливі, щоб на світі радісно було. Головне на світі це, звичайно, діти, знають це усі, і ти, і я. Головне на світі це, звичайно, діти, разом ти і я, ми сім'я.